Від традиційних для нас шкіл перших, других та перших третіх ступенів доведеться відмовитися. Усі житомирські школи стануть ліцеями. Таких буде тридцять два. Відповідно, деяким навчальним закладам доведеться повністю змінити назву. Тож ЗОШ номер один стане ліцеєм номер чотири. Житомирська гуманітарна гімназія номер один матиме найменування ліцей номер тридцять два, а Житомирський міський колегіум стане ліцеєм номер тридцять чотири. Утім, радикальних змін від перейменування не станеться. Це потрібно зробити, аби не втратити державну субвенцію.
Ми зараз це робимо щоб, для того, щоб не втратити державну субвенцію, бо у нас всі школи зараз мають десятий-одинадцятий класи. По реформі це мають право мати тільки ліцей.
Державна субвенція – це заробітна плата педагогів, тому і виникає необхідність змінити назви освітніх навчальних закладів, щоб отримувати гроші з держбюджету. Такі зміни стосуються не тільки Житомира, а й усієї України відповідно до прийнятого у дві тисячі сімнадцятому році закону про освіту, де прописано, що із першого по дев'ятий клас учні здобуватимуть освіту у гімназіях, а вже повну загальну середню освіту старшокласники здобуватимуть у ліцеях. Але від цього якість освіти чи профільність не зміниться.
У нас є профільність в кожному закладі. Вона обов'язково згідно нашого законодавства про Україну. Ми її не міняємо, тому що вона є і працює не перший рік в кожному закладі. А зараз ці школи, які будуть у нас, а у нас всі будуть ліцеями, вони зберігають ту профільність, яка у них і була. Це спадковість, вони не будуть нічого міняти. Тому що є програми, які знають батьки, наприклад, там англійська, там, французька чи німецька мова і так далі, так далі, так далі. Вони йдуть, щоб ми не ламали цю е, профільність, яка була визначена закладами і е, затверджена під ради разом із батьками.
І такі зміни не назавжди. Нині триває перехідний період до проведення профільної реформи у дві тисячі двадцять сьомому році. Коли усі ці етапи завершаться, у місті, припускають, буде не більше чотирьох ліцеїв.
По тій кількості дітей, те, що ми бачимо, у нас в місті буде не більше, скажу, чотирьох ліцеїв, напевно. Ну, зрозуміло, яка кількість, які ми оберемо, які, і яка кількість дітей. Це двадцять сьомий рік. Зрозуміло, що і батькам, і нам потрібно тут більше все правильно визначити для себе ці е, школи, які будуть ліцеями, для того, щоб і е, зробити так, щоб вони відповідали статусу ліцею, підготуватися. Тоді батьки набагато краще переведуть дітей в ті, в ті ліцеї.
А вже коли визначиться із кількістю ліцеїв у місті, визначиться і з профільністю.
А до двадцять сьомого року ми разом з вами будемо відпрацьовувати кількість нам потрібних дійсно А ліцеїв, враховуючи те, що у нас є два наукових при Державний університет Політехніка і Державний університет Франка. Там ми будемо визначати їх профільність, потреби батьків, ми будемо робити опитування і робити їх, щоб вони не дублювали один одного, а кожен був, мав свою родзинку, відмінне своє обличчя. Сьогодні ми всіх просто масово приймемо, щоб вони видали документ дітям, які учаться в десятих-одинадцятих класах, і отримали субвенцію на зарплату вчителям.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал Ск один.